Всі ці роки Рівненський центр професійно-технічної освіти здійснює професійну підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації дорослих громадян, що втратили роботу, або тих, чия професія втратила актуальність на ринку праці.
Ми виросли з звичайних короткотермінових курсів курсового комбінату до потужного навчального закладу. Сьогодні маємо п'ятдесят одну ліцензовану професію, сім повноцінних навчальних відділень, найпотужнішу і найсучаснішу, я вважаю, матеріальну базу фактично по всій Україні.
У центрі весь час працюють з роботодавцями, аби максимально врахувати їх вимоги та побажання в рамках навчання. Саме завдяки такій організації виробничих процесів нині заклад співпрацює з більш ніж п'ятьма тисячами роботодавців.
Випускають чудових спеціалістів. Це є правда. Люди вчаться не тільки по книжкам, вони тут мають практику, що саме головне. Тобто, як приходить до тебе чи офіціант, чи покоївка, чи бармен, я розумію, що це не дитина, яку треба навчати, а це вже людина, з якою можна співпрацювати і навіть дечому повчитися в нього.
Активно працюють і над популяризацією робітничих професій, попит на які з кожним роком зростає. Саме розширений підхід до вивчення цього сегменту на ринку праці та потужна матеріальна база сприяють тому, що все більше молоді звертає увагу на конкретну спеціальність, яка в найкоротші терміни дозволить отримувати достойну зарплатню.
Все-таки переконати молоду людину, що робітнича спеціальність дає можливість тобі заробити гроші і поміняти свідомість суспільства. Бо ж так, якщо пішов токаром або сварщиком, да, значить ти вже не, ти вже не то, тобі треба піти обов'язково вище назад, отримати менеджера, то ти будеш класний. А потім що з того менеджера учиться? А прекрасний токар.
Треба сьогодні приймати рішення і активно звертатися в службу зайнятості, де, я вважаю, сьогодні можуть перше, що допомогти людині, зробити тестування, профінформування і тестування на її здатність працювати на тій чи іншій професії. Оце мені дуже вважається важливим для людини, яка буде робити вибір нової професії, на яку може навчити наш центр П Т О.
Обіцяють на досягнутому не зупинятися і рухатись в ногу з часом, аби роботодавці мали кваліфікованих працівників, а громадяни – престижну та високооплачувану професію. Михайло Чубай, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».